Друзі, всім привіт. Рексик. Ой, тут на два замка. Ура. Привіт! Ми приїхали. Приїхали, каже, в село. Зараз підемо до себе на дачу. Ой! Привіт, привіт! Зараз підемо до себе на дачу. Зараз подивимося, що там у нас вже взійшло, що не взійшло. Я взяла з собою розсаду. Ну, якусь таку, не знаю, трошки, ну, вам що там взяла. Помідори, перці. Ну, помідори такі в мене там якісь є бульні. Може, їх не буду садити. Коротше, побачимо зараз все. Ну, такий улов у мене. Так, це впало, це впало. Щось поламалось, не поламалось. Угу. Значить, в мене такий є сорт помідор. Якийсь такий певний. Вони щось в мене поболіли. Не знаю. Посажу, може, відійдуть. Так, ось помідори. Ось помідори. Так, це брюссельська капуста. І зараз глянемо, що там ще в нас зійшло. Ми з Ромкою. Тільки саме приїхали, зараз речі будемо забирати і перевдягатися. Я вже перевдягнулася і хотіла вам показати дещо. Не знаю, у мене один піон дуже гарний. Щось з'їло. Може, ви мені підскажете, що це таке? Там якесь таке, як тля, сидить всередині і прям з'їдає квіточку. Десь я вже не бачу. Зараз я вам покажу. Так, ось мій піон. Ось мій піон. І всередині сиділа така біленька, такий якийсь жучок, як тля. Такий крупний. І оце сидів, я минулого разу бачила його. І він оце сидів. І тут якби щось там точив. І все. І дуже швидко піон перецвів. Перецвів дуже швидко. Даже, мабуть, і тижня не пройшло. Ось так перецвів. Щось як то його з'їло. Може, ви мені скажете, що це таке, щоб я вже на майбутнє собі знала. Треба чимось, може, обробляти. Так. Зараз я вам покажу далі, як виглядають наші рослини. Ось ялинка. Ялинка вже пустила. Ось розпушилася, вже яка гарна. Вже нові такі гілочки малюсінькі. Ось, яка гарненька стала. Ось вона розкривається і розкривається.
О, яка гарнесенька ялинка. Я вже вам казала, що зверху я обриваю для того, щоб вона була мені пухнаста. Так, ще одна голуба. Ромка. Зараз, щоб ви розуміли, це нам подарували цю ялинку і її сформували. Ізначально сформували її, ось верхушку, середню серединку обрізали. Бачите, вона зрізана, верхушка. Ось. І ось з трьох гілочок, три гілочки так от щось на них почепили, тоді теж у них кирпичики були, да, чи що, не знаю.
Угу.
Так, для того, щоб тяжкість була, щоб вони трошки нахилилися. Ой, щоб не вверх росли, а в сторони. І ось три верхушки виходить. Три таких верхушки. Така красуня. Шикарна ялинка, голуба. Це теж, здається, з насіння вона вирощена. Кедр з насіння, ось там росте в нас. І ялинка. Така жара, да?
Угу.
Ужас. Так, що тут в мене ще росте? Ну, я вже зрозуміла, що цій гейхері тут жарко на цьому палючому сонці. Вона погано ось цвіте. Я батькам садила. Там дуже гарно такі рожеві квіточки. Якось прийду, вам покажу. Барбарис себе прекрасно почуває. Ось барбарис пустив ось нові гілочки. Потім його треба буде трошки обрізати, сформувати, це вже осінню. Далі я тут щось сіяла. Щось я тут сіяла і собі паличку поставила, щоб знати. Піон у мене. Піон має бутон. Далі. Що ще? Ось ці мені дуже подобаються такі коврики. Що це така за рослинка, я не знаю. Я її трішки так поділила. І ще ось сюди тикнула, ще ось потикала, щоб вона потім мені розрослось і було таким ковром. Далі хосточка малесенька. Це я в минулому році купила декілька хост, я вам показувала відео. Я їх все ділила, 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 і ось вони з корінчиків такі повилазили. Да, огірки повилазили. А це ж не туди, тут огірки. Чи ти бачив, да? Ага.
Так, ось хоста дуже гарна, бачите? Яка гарно вона себе тут почуває. Так, ось так в мене зараз виглядає моя клумба. Які в мене гарні тут кольори різнобарвні. Дуже хочу, щоб воно тут все в мене порозросталося. Застелило таким ковриком. От бачите, тут як гарно ось гейхера цвіте. Такі рожеві-рожеві квіти. Такі ніжні, дуже гарні. Боже, як гарно. Так, так гарно. Ось в мене такий цвіт, такий гарний. Ось біленька в мене гвоздичка, рожевенька. На тій клумбі в мене така малинова, якась така бордова навіть, я б сказала би. Я ось теж трошки розмножувала і сюди ось я посадила, щоб тут ще кущики такі були. Ось так. Ось так виглядає моя клумба.
Картошка повилазила там, де ми її не садили.
Там, де ми не садили, да? Це, мабуть, проросла минулорічна, яка не викопала.
Ось.
Я бачу.
Ось раз.
Ось раз, два, три, чотири. Це, що недокопане було, проросло. Угу. Так.
І тут теж картошка.
Це тут картошка ось повилазила. Це його треба все чистити, я так розумію. Бо я бачила.
Ну, це типа да.
Ага.
Віком уже буде.
Ага. Я, щоб ви розуміли, з картошкою не люблю займатися.
Ну, треба боронувати.
Я то займалася, але я не люблю це робити. Да. Картошка мені не дуже цікава. Мені цікаво помідори, огірки, якісь салати, перець. Отаке. Так, дивіться, показую вам. Ми з вами тут. Що це ми з вами тут садили? Гарбуз, мабуть. Якийсь гарбуз. Да, гарбуз. І ось уже повилазили. Бачите, і там, і там. Гарбуз повилазив. Далі тут теж ми гарбуз садили. Ось. Трохи в мене щось пам'ять на телефоні закінчилась, то я почистила і ось вам хочу показати. Тут мені треба трошки пройтись. Ось бачите, цибуля повилазила. Далі буряк ось у мене вже зійшов. Ось бурячок, бурячок. Теж треба почистити. Цей щавель трохи треба пообрізати. Що я тут садила, я не пам'ятаю ці рядочки. Так, тут у мене, базилік фіолетовий, він довго вилазить.
І тут, а, морква, морква, морква. Ось вона вже, кстати, і зійшла. Теж треба почистити все, пройтись тут. Далі. Ось дивіться, яка гарна редька. Це ця, що стрічками ми з вами садили. Шикарна редька. Ось. Вона ще там маленька. Я вже там заглядала. Вона ще малюсінька там така. Але дуже класно цими стрічками, звичайно, садить. У нас такого насіння я не бачила. Так, далі. Тут у нас що? Тут у нас щось я не знаю. А, порей. Цибуля порей. Далі. Тут у мене капуста, брокколі, брокколі. Ні, брюссельська. Далі в мене там теж маленька капусточка, зараз я вам покажу. Тут у мене ось квасоля. Квасоля повилазила. Квасолька дуже гарно виглядає. Ось один рядочок дуже гарно огурчики. Ось зійшли. А інший рядочок тільки на тій стороні. Так, це Ромка перекопує для того, щоб я помідори посадила. Ну що, розсаду я висадила свої помідори. Ось. Ми їх трошки затінили, бо вони ще в мене зовсім маленькі. Ось такі крохотульки. Де трошки більше, де трошки менше. І затінили їх, бо вони геть прив'яли. Бо ми приїхали, я розумію, що треба, ну, це все садити або зранку, або ввечері. Це один у мене тільки такий вже був кущ. Або зранку, або ввечері, але у нас не вийшло. І ми почали садити десь годин в 11-12, і саме сонце, спека. Ну, ось так затінили, і вони одразу піднялись. Кущики піднялись одразу так. Це я висадила помідори. У мене вийшло 5 рядочків, по 7 штучок, вроді би, да. Так, це я трошки підлила тут огурчики, ті, що в мене повилазили. От. Ось така спека неймовірна. Неймовірна спека. Дуже аж... <clears throat> А, зараз я вам ще покажу. Аж дуже тяжко працювати. Так. А, ще перчики ось тут в мене. Теж крохотулечки. Ну, такі 5 штучок я висадила, там в мене ще вдома залишилась розсада.
Друзі, ось я вам показувала в минулому році. Я тут робила такі клумби. Ось тут клумба, тут була клумба, далі ось тут була. І отакий напівкруг у мене був клумб. Я тут садила рослини. Потім я щось передумала, я їх повикапувала. Але в цьому році ми вирішили замульчувати ці клумби, щоб на них нічого не росло. А потім, коли надумаємося щось садити, ну, почистимо і посадимо. Ось так. Це я вам показувала конюшину. У Ромки дідовський метод косіння. Ромка любить так косить. І він ось косить і одразу же складає на клумбу конюшину. Тут в мене там барбарис росте один. Він має бути великий. Росте серед цього поля. Нічого, я потім ось весною, ой, осінню хочу тут посадити дерева. Так. А тут така зона буде. Ось я ж кажу, полукругом будуть рослини. А тут собі на конюшині, щоб дітки ганяли. Так само ось горіх. Він підросте, потім буде трошки затінок якийсь. Тут так само рослини я хочу, щоб якісь були такі і туйки, і ще щось, щоб трішки теж був затінок. Такі ідеї в мене. Але життя будемо жити, будемо бачити, що будемо робити. Поки так. Сезон городів розпочато.